Пропозиціями, але і тоді, от від студентів, які не мали грошей, хотіли певних бонусів, в тому числі фінансових, щоб ці перекомісії постійно не проходити. Ну, маразм.
Скажіть, хто з вас пригадує про закон про угоди з топ-корупціонерами, коли він був прийнятий? Я вам зараз скажу, це було приблизно 17 липня. Я в той час був в довгій дорозі. Прийняли оцей закон, де можна без жодної здачі іншого чиновника погодити, підписати, лише внести кошти. Мені 5 телеканалів замовили інтерв'ю, але я сідав в автобус, їхав 30 годин в автобусі. Я сказав: добре, зараз, зараз. Знаєте, чому я не дав ці інтерв'ю? Вбили Ірину Фаріон. Іменно в той момент. І суспільство забуло про цей закон. А ви знаєте, що його прийняли знову? Якраз от тільки от зараз. Коли...
Першому читанні.
Прошу?
Першому.
І ніхто не обговорює, ніхто нічого не запитує.
Ну.
Я його по діагоналі пройшов, він нібито в нормі. Там прибрали, там зобов'язали, зробили. Але ви уявляєте, наскільки змінюються акценти, коли появилася тема МСЕКу і от публікація про прокурорів.
Прокурорів.
Є річ, <clears throat> дай Бог, щоб цього не збулося. Нас від чогось відволікли саме в цю хвилину. Від чого? Я не можу поки що здибати, але читаю якісь повідомлення загальні. Розумієте, є речі, які можна маніпулятивно, якусь інформацію в певний момент висунути. Це дуже актуальна інформація, важлива, але вона була завжди відома. Вона лежала на поверхні. В цю хвилину нас від чогось відволікають. Я боюся щось знати завтра чи післязавтра.
Пане Віталію, будь ласка.
Я скажу, від чого вас відволікають. Вас відволікають від
Суспільство, не мене. Суспільство відволікає.
і вас, і суспільство від розмови про війну. і Про те, що треба думати про фронт і чим допомогти фронту за цими всіма розмовами.
Може, так.
От і все, від чого вас відволікають. І ви, А ми всі раді, ви всі раді, я не знаю.
А що це нам дасть?
Суспільство раде відволіктись на ці розмови. Тому що суспільство не хоче говорити про фронт. Ми сьогодні не хочемо говорити, що потрібно фронту. А фронту потрібно багато. Фронту потрібно все. Фронту потрібні, скільки ви кажете, 13 тисяч корейців прийшло. Значить, нам треба фронту, потрібно 13 тисяч додатково мобілізувати людей. Нам не треба шукати відповідь на самітах ООН, в НАТО і що. Це 13 тисяч, що удмуртів, що бурятів, що корейців. Це не прийдуть якісь зоряні воїни з не знати чим. Це прийдуть з Кореї, з закритої країни, з своїм максимум озброєнням. Але це додаткові 13 тисяч особового складу. От наша відповідь, де взяти ці 13 тисяч особового складу?
Нам треба думати про те, що дронів стало дуже багато порівняно з початком навіть року, ну просто в рази більше в москалів. Про те, що дрони летять тепер далі, ніж летіли, в рази далі. Про те, що дрони йдуть FPV-шки в різні тепер частоти, що в нижні, що в верхні, що діапазони розширюються. Що ті всі реби, на які збирали, треба тепер добудовувати, доштуковувати модуля зверху і знизу. Тому що це всього вже не вистачає. Що раніше на позицію, яку ти міг їхати більш-менш відносно спокійно, ти вже тепер тобі вже треба РЕБ, тому треба додаткова кількість ребів тим підрозділам, яких, здається, раніше і не обов'язкові були. Оце важливо.
А вам казали, що влада, коли 24-й рік планувала бюджет, чомусь виходила з позиції, що в нас війна буде до літа 24-го року.
Від цього нас відволікають.
І неодноразово, коли приймався бюджет 24-го року, у залі Верховної Ради звучало питання.
Так в нас план перемоги який?
Скажіть, до міністра фінансів, до бюджетного комітету, до багатьох присутніх. Вистачить коштів на забезпечення Збройних сил? Достатньо? Так, достатньо. Потім виявляється, що у нас дірка 500 мільярдів, а за нашими підрахунками дірка трошки більша. І зараз от там піднімають податки, все роблять це, щоб закрити це все. Розумієте? Питання, як можна було планувати державний кошторис, виходячи з позиції, навіть якщо це тобі там хтось там нав'язував там з заходу, бо казали, що там начебто МВФ такий мав прогноз і все інше, тільки на півроку. Я не розумію цього.
Добре. А як можна жити, виходячи з позиції, що пропетляють без мене? Опустимося на точку зору рядового, не скажу ухилянта, скажу, я так само, ну, це всі так думають.
А скажіть, а як він буде інакше думати? Як він інакше буде думати? От правильно піднімали тему ботоферм. Я, до речі, також був Ні, я про інше.
Та при чому тут ботоферма? Сидить людина і думає, ми пропетляємо до півроку, пропетляють, без мене стягнуть.
Я про інше. Руснява пропаганда працює. Я вам кажу про інше.
Ну, в чому працює?
Тому, що вони системно інформаційно заходять по всіх можливих платформах. У мене питання, а чим займається...
Ну, послухайте, якщо людина не хоче, щоб бути обдуреною, вона не буде обдуреною.
А чим займається зараз телемарафон, на який виділяється 1,8 мільярда гривень? Чим? Ви бачили там якісь соціальні реклами, там мобілізація або якісь там...
Та ви мене цифрами не грузіть.
Я не гружу, я вам просто...
Дивіться, от ви сказали про двох своїх сліпих по кімнаті. Так, і пішли депутатом. Що ви зробили для них? Чекали скандалу про МСЕК?
Я вам ще раз...
Ви зразу вийшли, ви мали з думкою про цих двох своїх сліпих одногрупників іти.
Правильно. Я ж вам наводив приклад.
Тому не говоріть про бюджет і про це. Це ваша ділянка.
Я ж вам наводив приклад, що ми, наприклад, ініціювали законопроект про Корупцію, про прирівняння її до державної зради.
Ну.
Ну, так де ти зараз законопроект? Ви що думаєте?
Ви мене питаєте?
Ви думаєте, що я, якщо народний депутат, то я будь-який законопроект здатний у зал?
Ви мене питаєте, чи ви говорите, що ви хороші, а хтось поганий?
Ні, я не кажу, що там хтось поганий чи хтось хороший.
Ну, то на що ми зараз про це говоримо?
Я просто говорю про те, що насправді чесної і справедливої комунікації ні з суспільством, ні з військовими з боку влади зараз немає.
А чесна комунікація така: люди, готуйтеся до довгої війни. Люди, готуйтеся до зниження термінів призовного віку. Люди, готуйтеся до того, що буде злочином, якщо ви не повідомите про ухилянта. Готуйтеся до трудової мобілізації. Готуйтеся, що в технікумах будуть точити болванки до снарядів. До цього всього готуйтеся. Якщо ви до цього не будете готуватися, то нам кінець. А якщо готуватиметеся, то може й пропетляєте.